Ну що ж, друзі, готовий представити черговий готовий автомобіль для нашого клієнта Максима. Це Ford Escape двадцятого року на сел комплектації, і ми його між собою називаємо мопедом. Чому? Дуже просто. Три циліндри. Давайте дивитись. Купили за чотири сімсот, а всього за два тижні співпраці з Максимом. І чому вибрали один і п'ять? Тому що це вроді би новий двигун, це не один і п'ять, а той старий та один і шість, який перегрівався і тому подібне. Тому, ну, стало питання, купляємо чи не купляємо. Звісно, бюджет у нас був адекватний, а, і ми планували помістити цей автомобіль там приблизно в сімнадцять тисяч доларів. Практично плюс-мінус ми це, ми це зробили ближче до вісімнадцяти, але з додатковими послугами та з ризиками, які, на жаль, в нас появилися. Тому ми про це поговоримо. І так, автомобіль получив по правій стороні, як ви можете це бачити зараз на фотографіях. Ми вдало замінили крило, а дверку, фільоночку відстукали, пофарбували, і, в принципі, зазори, все в нас ідеально. Дверку ми придбали задорого, тому що планували поміститися в колір, та, щоб попасти в колір. Але замовляли наперед, автомобіля не було. Автомобіль, коли приїхав, ми попробували підставити цю дверку, і вона на тон відрізняється від кузова. Тому прийшлося її перефарбовувати. В попередній частині зробили там а, деякі заміни, туманки, шкурку і тому подібне. А, в принципі, все. По електриці, безпеку, здається, ми там реставрували. А, дзеркало поміняли, дзеркало тільки нещодавно виявилося, що, напевно, все ж таки не то. А ще електрик подивиться завтра. І, в принципі, друзі, все. Автомобіль досить-досить непоганий. Що ж по салону? По салону це селка і, на жаль, у нас немає тільки в цій комплектації це лед приборки та двохзонного клімата. Хоча підігрів сидінь є, клімат, ну, загальний є, досить непогана мультимедіа, яку вже переробили і працює значно-значно краще. В комплектації ще є багажник, який відкривається, звісно, що з кнопочки, та а, досить, досить, як на мене, а, вдалі сидіння. А, тому що в ескейпах до рестайлових вони трохи такі собі. Не дуже сильно виражена бокова підтримка та не дуже сильно виражена підтримка ніг. Тут, звісно, що все повністю переробили, і це, мені здається, дуже-дуже непогано. Але якщо подивитися на багажник ескейпа, а це дуже-дуже приємно, та можна, можна зрозуміти, що багажник став, на мою думку, напевно, або ж візуально трохи більший. І сюди поміститься досить багато речей, якщо у вас велика сім'я і ви збираєтесь на далекі подорожі. І релінги в цьому вам допоможуть, якщо ви бажаєте поставити якийсь додатковий багажник. Звісно, що, як я й говорив, у нас є кнопочка закривання, і це не може не радувати, адже коли тобі а, впадло, не впадло, як правильно сказати?
Ну, плюс-мінус, не хочеться це тягати, нажав собі, закрив, став і поїхав. Це дуже добре. Тому, обираючи варіанти, ви самостійно обираєте те, що бажаєте отримати. Я не знаю, ви напишіть в коментарях, чи вигідно такі автомобілі придбати для клієнта чи ні. Адже ремонту а, було нараховано в районі п'яти там, з половиною тисяч доларів, а вийшло трошки більше, адже, як я вам сказав, були ризики. А саме, всім до відома, якщо ви купуєте Ford Escape від двадцятого року, найболючіше місце при любому Д Т П – це рульова колонка. І не річ, напевно, Д Т П, річ в тому, що перепади напруги дуже сильно впливають на неї. І вона просто перестає працювати. В нашому випадку послуга під ключ тривала, напевно, більше трьох місяців, адже а все стало в рейці. І коли рейку знайшли за тисячу доларів, і ми розуміли, що бюджет там буде перевищувати аж на тисячу доларів більше, ми зупинилися, очікували, думали, щось випаде, думали, щось появиться цікавіше за дешевшою ціною, але, на жаль, в нас нічого не виходило. Тому Денис прийняв з клієнтом рішення купити рейку за сімсот п'ятдесят доларів. сімсот п'ятдесят доларів – це також досить велика сума, але, народ, але а в нас є топові електрики, які розуміють, що вони роблять, беруть за це кошти, але кожна там робота повинна оплачуватись, і ми цю рейку спасли відносно тієї. Да? Що це значить? Електрик просто взяв інформацію з тієї, по секрету, вставив цю, і вона запрацювала, і клієнт зекономив якраз ось цих сімсот п'ятдесят доларів. Да, електрику прийшлося заплатити також немало, але все ж таки робота зроблена, іде твоїх там сімсот п'ятдесят тисяч, іде твоїх, я не знаю скільки, напевно, доларів двісті. Тому це дуже важливо при покупці автомобіля. Дивись, перша ціна на ринку вісімнадцять тисяч за той же самий один і п'ять. Але ми перевірили, і ми знаємо напевне, що адекватні автомобілі починаються там від двадцяти плюс, тобто двадцять одна — двадцять дві тисячі вже можна дивитися. Якщо навіть припустимо, що цей автомобіль став з додатковими опціями, з хімчистками, з поліровками, з акумулятором і так далі, і тому подібне, там вісімнадцять тисяч, це економія приблизно дві тисячі доларів. дві тисячі доларів, можливо, не так багато, але все ж таки досить-досить приємно, адже клієнт отримує автомобіль такий, як він бажає. Тому я рахую, що якби норм. І я впевнений, що клієнт буде задоволений. А за тривалість послуги під ключ ми несемо вибачення, да? Чи приносимо вибачення Максиму, тому що ну, ніхто ж не знав, форс-мажори. Просто ну, ми ж не обіцяємо, що буде адекватний, ідеальний автомобіль саме з аукціонів. І ми говоримо про це вірно. Всього хорошого. А, до речі, в їзді, я так і не сказав, в їзді, в їзді він дуже комфортний, ти сидиш низько, панелька високо, сидиш далеко, комфортні, значно комфортніші крісла, і це вам потрібно зрозуміти.
І якщо подивитися плагі-, а, плагін гібрид два і п'ять, який ми купили для клієнтів і найближчим часом будемо там доставляти та ремонтувати, я думаю, що вже той автомобіль буде значно-значно цікавіший, але там і бюджет двадцять чотири. Тому там буде точно повний огляд. А тут просто інформація. Нарешті. Люблю, цілую, бувайте. Мирного неба вам!